Знайшли, привезли, але дуже потрібна, дуже крута.
Дуже, дуже потрібна річ. Дуже потрібна. Маніпулятор дуже така потрібна річ.
Да. Ну і дефіцит.
Ну, а це взагалі, бо транспорт підривається, ми ремонтуємо, але ця розходка така, яка дуже потрібна.
<laughs>
Залізо можна його починити, зробити, але колеса треба десь шукати. Колеса ми не ремонтуємо, на жаль, коли їх розриває.
Які у вас успіхи от такі, що в країні пишатися? Кого вразили, кого все?
99% вогневого ураження – це наносить артилерія. Це головне, якщо ну, не тільки наша, взагалі в Збройних силах України.
І ваша бригада? Ну, а ваша? А це теж від партнерів, так? Да?
Да, ну, це у нас до цього ж були крази в основному.
Ну і це вже краще, так? Да?
Та я скажу, взяти рік по тому, і зараз ми на декілька голів стали повище, бо дали.
А що ще у вас з'явилось?
А на озброєння у нас М3 сімірки. Раніше стояло 2-3-6. Довольно точна система, але хотілося б більше боєприпасів. І боєприпасів ще б хотілося високоточних більше.
Ну, так. Ну, як самокати ці? Подобаються вам?
Так, кондиціонування, броньована капсула. Вже були випадки, коли попадали у нас тягачі з броньованими капсулами, ось такі вони.
Угу.
І виживає розрахунок.
Хто у нас буде на ній їздити? Є у вас?
Воді йде! Я! Ти воді, молодець, отримав. Я заступник. Я готов, я готов, я готов.
Тримайте.
Дякую.